Ми розпочинаємо нашого метелика в'язати з кільця амігурумі. У мене, до речі, гачок витрися номер 3. Починаємо з кільця амігурумі і набираємо 7 повітряних петель. Останню сьому, коли робимо, притримуємо трошки цю петельку, щоб легше було далі в'язати. І витягуємо із ось цієї, перевертаємо ось із цих перемичок, витягуємо петлі. На гачку у нас має бути 8, вже є 2, ось цю з цієї. У нас на гачку вже є 7 і останню восьму через кільце. Тепер пров'язуємо по 2. А далі перевертаємо знов ось ці нам потрібні перемички. Ми робимо спочатку з першої з'єднувальний стовпчик і далі інші витягуємо таким чином, щоб на гачку у нас було 7. Сьому робимо через кільце і через 2. Наступний рядочок знову з першим робимо з'єднувальний стовпчик, а потім витягуємо.
Цього разу на одну ще менше, має бути на гачку 6. І протягуємо кожен раз через 2. Повторюємо ще раз. Наступний рядочок починаємо з зменшення, не зменшення, з'єднувального стовпчика і далі піднімаємо петлі так, щоб на гачку було 5. Далі в'яжемо з'єднувальні стовпчики. 1, 2, 3 і четвертий через наше кільце. Трішки можна підтягнути. Продовжуємо наше в'язання. Набираємо 4 повітряні петлі і будемо витягувати знову. На гачку зараз має бути 5 і п'яту через кільце амігурумі. Далі повторюємо через 2, через кожні дві протягуємо. Наступний рядочок повторюємо, витягуємо петлі наші, має бути на гачку 5. І через 2. Підтягуємо трішки. Далі робимо з'єднувальні стовпчики. 1, 2, 3 і останнє через кільце 4. Зараз нам потрібно повторити цю детальку. Знову набираємо <clears throat> 4 повітряні петлі, перевертаємо і витягуємо петельки. На гачку у нас має бути 5. Остання п'ята через кільце. Знову повторюємо. Остання п'ята через кільце. І так як в попередньому, тепер у нас рядочок з'єднувальних стовпчиків. І останній четвертий з'єднувальний стовпчик через кільце. Трошки підтягуємо, далі набираємо 4 повітряних петлі, витягуємо через задню перемичку, так, щоб на гачку у нас було 5. Останню п'яту через кільце, повторюємо через 2. Далі набираємо одну повітряну петлю і тепер витягуємо петлі так, щоб на гачку було 6. Шоста через кільце.
Знову набираємо повітряну петлю і ззаді витягуємо. На одну більше і протягуємо через дві. Знову одну повітряну петлю витягуємо так, щоб на гачку у нас було 8. Остання восьма через кільце. І все, закінчуємо, пров'язуючи з'єднувальні стовпчики до кінця рядочку. Знов мій загубився. І останнє з'єднувальне через кільце амігурумі. Затягуємо наше кільце, робимо ще повітряну петлю Так, і дивимося, що в нас вийшло. Ось такий метелик. Відрізаємо. І я хочу додати сюди, додати ось таке кріплення, як для брелочку зробити, і ще ось таку маленьку прикрасу додати. Зараз покажу, як вийде. І ось така краса виходить. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео.